Друзі, хочу поділитися з вами історією, яку я почула сьогодні на каналах Салтаненко. В країні Уганді, де вісімдесят чотири відсотки людей вони сповідували християнство, коли до влади прийшов кровавий диктатор Іді Амін, він всіх насильственно ісламінізував. Він прививав усіх до ісламу силою, владою, він знущався з людей, вбивав, побивав їх. І це були страшні події, тому що всі, хто там були християни при владі, в армії, він всіх вбирав. І ця віра, вона будувалася на страху, на смерті, на тиранії. І місіонери із западних країн писали лист до одного з єпископів цієї країни і писали, що чим ми можемо вам допомогти, що вам вислати, можливо, в чомусь ви потребуєте саме найбільше. І єпископ відповів їм, що нам не треба ні їжа, ні вода, ні одяг, ні ліки. Вишліть нам двісті п'ятдесят пасторських воротничків. Коли їх заганяли на убой, як скот, то щоби через всю цю толпу вони могли знайти священика, в них була така можливість, тому що священик – це як маяк в Царство Боже. І на сьогоднішній день люди Божі, вони в великому пренебреженні. Відкидаючи Божих людей, ми відкидаємо самого Бога. Я розумію, що якби прибрати із доріг знаки, то е, все це призвело до великої катастрофи. Це те, що відбувається на сьогоднішній день. Пішла фраза в дев'ятнадцятому столітті «Бог помер». Підхопивши, деякі з організацій почали розвивати свою пропаганду еволюції, що ми пішли від мавпи і так далі. Коли ми, коли ми заміняємо Бога, приходить крах цивілізації. Через безбожжя приходить крах цивілізації. двадцяте-двадцять перше століття знаменується двома мировими війнами. Ці страшні війни поширюються тільки через безбожжя. Коли люди відкидають Бога, вони приймають начертання звіра, Антихриста. Хто такий Антихрист? Хто заміняє Бога замість Христа, проти Христа? Ісус вчив: бодрствуйте і моліться. В першу чергу ми маємо бодрствувати. Що означає бодрствувати? Наповнювати цей світ Євангелієм. Ісус вчив: бодрствуйте і моліться. Що означає бодрствуйте? Наповнюйте Євангелієм цей світ. Тому що багато людей кажуть, що кінця світу не буде, але світлом для цього світу являється Бог. Якщо ми прибираємо Бога з свого життя, то наступає темрява. В першу чергу ми маємо аналізувати себе, Що означає бодрствувати? Молитися, почати вивчати Слово Боже, почати з'єднуватися з церквою, почати е, давати Богу місце в своєму житті. І в Біблії Матвія говориться так, що тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах. Моя віра має підтверджуватися добрими ділами, котрі будуть видні для людей, котрі будуть впливати на цей світ. Якщо моя віра бездієва, то це умови для того, щоб темрява поширювалася.